Друзі, всім привіт! Користуючись нагодою, що сьогодні хоч якесь вийшло сонечко, вдягла окуляри. Взагалі в нас останні роки дуже мало сонячних днів в Україні, якщо ви помітили. Особливо це стосується центральної, центрально-північної України. Ось тому, користуючись нагодою, хочу щось познімати сьогодні в Хумані.
І так, Хумана, другий день завозу, тобто оновлення колекції. Мені сподобався особисто ось цей бомбер літо-весна, леопардовий принт. До речі, дуже мало зустрічають жінок, одягнених в леопардовий принт. І це прикро. Зверніть увагу на леопардові речі. Точніше, речі з леопардовим, з леопардовим принтом. Дуже подобається в Хумані те, що все, кожна категорія одягу розвішена по кольорам. Звичайно ж, я не могла пройти повз ось цього. Це навіть це, це фрак, це такий подовжений піджак, вільветовий, така річ цікава. Я б сказала, дизайнерська. Обов'язково його примірю. Будь ласка, ейч енд ем, двісті десять гривень, шикарний. Так, давайте дивитися, що в нас тут. А я бачу дуже велику кількість джинсових жакетів, джинсова куртка, кому як зручно, джинсовка з S. Oliver, класна. Знову таки, погляньте, шикарна. Марка незнайома. Пишіть, якщо кому хто знає цю марку. Але дуже крутий такий піджак уже, да, на весну, ну, весна-літо. Я все собі ніяк не знайду джинсовку. Ось цей чорний класний. Чорну джинсу краще поєднувати із чорною джинсою. Я думаю, що сюди підійдуть джинси, да, із чорного деніму. чотириста сімдесят гривень.
Ну, це завжди класика. Чорна куртка в білий горох. До речі, ця куртка двобортна, тобто ви бачите, що її можна носити і як просто чорну, і навіть можна і зробити приталену, якщо зав'язати, зав'язати цей шнурок, затягнути. Дуже класно, в хорошому стані.
Взяла приміряти ось цей бомбер. Бомбер ейч енд ем. Взагалі розмір підійшов. Але якість така собі, знаєте, він не новий. Видно, що він, видно, що він такий, знаєте, вже трошки подгулявший. Мені б хотілося, щоб він був більше оверсайз. Це така куртка на зараз. Взагалі дуже приємний колір оливковий. Ні, мабуть, що так, помаранчева підкладка, ну, мабуть, що я залишу тут. І на відміну від бомбера, ось такий класний кар- кардиган, або навіть фрак можна назвати, кармани. Щось зовсім, да, ексклюзивне, дивне, цікаве і дуже якісне. З чим це поєднувати? Поки що я не знаю, чи можна це поєднувати з шкіряними брюками. Треба подумати. Дуже цікавий, дуже цікавий кардиган. Це вільвет. Такий фрак на весну. Марка Блонде номер вісім, чотириста двадцять гривень зараз його ціна. Просто шикарна якась дизайнерська, мабуть, що задумка. І ейч енд ем тридцять восьмий розмір. Все зрозуміло. Погляньте, ось такі затяжки є, звичайно. А, мені не подобається цей стан бомбера.
Цього разу дуже багато футболок, ну ось, наприклад, така темно-коричнева теж ейч енд ем двісті п'ятдесят, але погляньте, такі білі дві плями, типу як вишитерені. І це дуже дорого для цієї футболки. Треба чекати адекватну ціну, коли буде все мінус п'ятдесят відсотків, або ж, або ж все по сімдесят, по тридцять. Футболка Zara, зовсім не новий стан, двісті вісімдесят дев'ять гривень, я вважаю, що це дорого.
Ось така футболочка tie-dye. Це треба вибирати, міряти, приміряти, прицінюватися. Знову ж таки, якщо річ якісна і видно, що майже нова, то, в принципі, можна взяти ось двісті, наприклад, да, двісті десять гривень. А, смугаста, оливковий, оливково така коричнева. Мені подобається. І склад сто відсотків, я так розумію, що це бавовна. Ну, за таку футболку, я думаю, що це нормально віддати двісті гривень, вона майже нова. Ця взагалі дуже мила. І погляньте, можна поверх цієї футболки вдягти бомбер і сюди, наприклад, оливкові джинси або ж просто блакитні джинси. Буде дуже круто. Такий вийде лук, casual, але з цікавинкою.
Так, сподобались ось такий комбідрес і ось такий топ. Це, наприклад, якщо вдягати поверх мій велюровий піджак, ось, то це було б дуже вдале поєднання. Це в нас ейч енд ем, Coachella, здається, так? Якщо я правильно вимовляю, двісті вісімдесят дев'ять гривень, розмір, розмір S. Буде, мабуть, мале. сто сімдесят ось такий люрексовий топ. Марка, марка Link, якось так, здається, і М-ка, можливо, навіть зараз примірю. Такий цікавий топ, люрексовий. Як я вже казала, зверху, якщо, наприклад, одягти велюровий мій піджак, буде дуже класно. Піджак також з секонд-хенду, коштує сто тридцять гривень. Це якщо його заправити в штани, якщо його випустити, то от приблизно він ось такий буде. Ну, такий, типу, трошки кльош внизу. Достатньо елегантний має вигляд. Зараз також люрікс, здається, повертається в моду.
Так, а ще я хотіла показати вам ексклюзивні речі в Хумані. А, речі з жовтими цінниками вважаються або ж дуже якісні і дуже хороших брендів, тому на них ось така вказана вже фіксована йде ціна чотириста двадцять гривень, наприклад, Polo Tommy Hilfiger.
Я єдине, що не пам'ятаю, здається, буде на них якась знижка, мінус п'ятдесят відсотків, але вже, м, вже під кінець місяця, після того, да, після нового завозу, здається, так. Що тут можна? Тут, дивіться, все висить в переміжку, тобто спідниці, сукні, е, сорочки, ви бачите самі, не по кольорам. Дуже прикольний, гляньте, комбідрес. Спочатку я подумала, що це сукня. І це, до речі, Джеремі Скотт, це супервідомий креативний дизайнер, який співпрацює з багатьма домами моди. Або ж ось така крута сорочка, хто любить оливковий, носить от приблизно такі відтіночки, в крутому стані сорочка. Наприклад, джинси Zara. Це не новий стан, як ви помітили, їх вже нос-, вони ношені, але от вони знаходяться саме в цьому відділі, і ціна п'ятсот, так, п'ятсот п'ятдесят чи п'ятсот гривень.
Тут спідня білизна, ось така яскраво рожева. І в хорошому, здається, все стані. Ну, наприклад, ціна сьогодні двісті п'ятдесят гривень. Як я вже десь, мабуть, казала, це другий день завозу товару, нова колекція. Ось класний, типу бра, чорний. Угу, також двісті п'ятдесят гривень. Мені подобається ось такий.
Друзі, зараз ми з вами знаходимося вже в іншому місці, Second Hand Smart Store. А, і в мене в руках ось такий гель для душу, Body Wash. Він абсолютно новий. Я дуже люблю і думаю, багато хто з вас теж любить порхатися в таких шафках із корисними речами. Погляньте, абсолютно новий набір також для, для ванни. Bailey and Harding. Це чехол для телефона, але він в такому собі стані. А, я думаю, що обов'язково є люди, які щось тут а, купляють. Я так само колись тут купляла, здається, і гель для душу. Ось такий привабливий браслет. І, як завжди, особисто мене дивує, просто приємно дивує взуття в секонд-хенді. До речі, в Smart Store сьогодні також другий день всього завозу. Багато всього ж, величезний вибір. Взуття не перестає дивувати. Погляньте, які я тримаю мокасини, і це на вагу. Серебристі. Це ж просто можна такий лук зробити з ними. Можна їх використовувати чи вдягати, взувати як акцентне взуття, наприклад. Або ж босоніжки – це взагалі для мене шок в цих, типу, бриликах, да? В стразиках. Це ж просто шикарні.
без слів, мої розміри. І я, як завжди, коли я знімаю відео, в мене в голові крутиться тільки одне, щоб показати ще, щоб показати ще краще, щоб таке знайти, щоб зацікавити глядача. І про себе я забуваю і знімаю, спішу, як завжди, можливо, ще треба щось дозняти. Виходжу з магазину і думаю, потім переглядаю відео сама ж і думаю, чого ти не взяла ось ті, наприклад, макасини, чи ті шльопки, чи ті босоніжки, ось, наприклад, праймерк. Це також все взуття на вагу, воно в ідеальному стані.
В Sinsay з'явилися ось такі купальники рожеві, вже на літо. Звичайні, класичні, мені подобається, немає нічого зайвого. Ось такі цікаві сумки. Це шопери. Зараз подивимося. сто шістдесят дев'ять гривень. Класні сумки. А я хочу взяти ось ці шльопки на подарунок сині, пухнаті. Нова колекція сімсот сорок дев'ять. Ось такі, типу, снікерси або ж ось такі білі. Спортивна колекція, але важкі. Зайшла ще в магазин Jysk. Хочу взяти ось таку вазу. Так, як, як я з нею буду носитися? триста п'ятдесят гривень. Зараз на неї знижка. І хочу дещо побачила в інтернеті, хочу зробити такий декор на кухню, вазу з... Я вам потім покажу, що це буде. На жаль, менших немає. Вона достатньо висока, але коротших, знаєте, була б ось така, але це свічник. Свічник, і плюс він не прозорий, кольорове скло. Мені а, треба саме прозоре скло.
Погляньте, яка ваза красива. Ось ця, наприклад. І ось ці штучні квіти. Тільки коли до них доторкуєшся, розумієш, що вони штучні. Насправді ж виглядають настільки натурально. Ці також зелені, дуже красиві, світло-зелено-жовті навіть, гляньте. Тобто, коли доторкуєшся, навіть коли я торкаюся, не роз... я не розумію, це штучні чи це натуральні. Дуже красиві. Погляньте, які вази, вони величезні. Ось ці оливкового відтіночку. Це що в нас? Кераміка? Ні, це глина. Це горщик. Полімерна, полімерна глина. Півтори тисячі гривень. Але дуже красивий. Виглядає як якісь, знаєте, амфори грецькі. Це також вази. І вони довж, вони високі. Багато цікавого нового в Jysk. Ось така ваза. Прикольна, да?
Друзі, хочу з вами поділитися рецептом корисних цукерок домашніх. Побачила рецепт в Ютубі. Коротше, суть в тому, що ви просто розтоплюєте шоколадку, плитку шоколаду. А, бажано, щоб це був чорний шоколад. А потім трошки запарюєте чорнослив, всередину кожної сливи кладете грецький горіх, потім в морозилку на десять хвилин, щоб схватилися. Потім з морозилки вже перекладаєте в холодильник. Ось, і все, і можна вже їх вживати, дуже смачні, корисні.
Дуже прикольно зеленого кольору така бейсболка. Нью-Йорк. Трошки не мій стиль. І форму вона дещо тут втратила. Взагалі прикольно, хто любить зелений колір. І взагалі він зараз один із популярних.